Дізнаємося, чому ж буде дорівнювати чотири поділити на дві третіх. Я хочу, щоб ви зараз зупинили це відео і спробували обчислити самостійно. Отож, ми повинні пам'ятати, що чотири поділити на дві третіх – це те ж саме, що чотири помножити на дріб, який обернений ось цьому, тобто на три других. А це, в свою чергу, ми можемо записати як чотири перших, ми запишемо четвірку у вигляді дробу, помножити на три других. І це у нас тепер звичайне множення дробів, і ми вже вміємо таке робити. Нам для цього потрібно перемножити чисельники, тобто чотири помножити на три буде дванадцять, і те ж саме зробити зі знаменниками, тобто один помножити на два – це буде два. Тож ми отримали дванадцять других, а це те ж саме, то це дорівнює шести, адже дванадцять поділити на два буде шість. Риска дробу – це те ж саме, що й ділення. Проте тепер варто подумати, чому ж це насправді так працює. Для цього зобразімо цей вираз візуально. Уявимо, що чотири – це у мене чотири прямокутника. Зараз я спробую намалювати чотири рівні прямокутника. Це у мене буде один, ось такий буде другий, трохи закороткий. Ось такий буде другий, третій і четвертий. І тепер я всі їх маю поділити на такі частинки, щоб кожна з них дорівнювала двом третім. Для цього я кожен з них поділю спочатку на три частини. Кожна з цих частин у мене буде дорівнювати одній третій. І потім буду формувати групки, які будуть дорівнювати двом третім. Тобто для такої групки мені потрібно буде дві таких частинки. Отож, перша групка буде ось тут. Буду позначати кожну з них різними кольорами. Друга групка буде ось тут, це у мене одна третя і ще одна третя ось тут. Потім наступна групка ось ця. Ось так. Маю ще одну, буде зелена. Маю ще одну ось тут, це у мене буде одна третя і одна третя ось тут. Разом це буде дві третіх. І ще одна групка, остання. Скільки таких групок я тепер маю? Спробуємо порахувати. Це у мене буде одна, ось це буде друга, це третя, тут у мене буде четверта, ось ці дві штучки у мене будуть складати п'яту, і ось це буде шоста групка. Отож ми отримали шість таких групок, і це те ж саме, що ось тут ми отримали результат шість.